Доброго дня, шановні клієнти! Пропонуємо вам сезонний товар флісову кофту. Назва лоту W FLEECE, мікс чоловіче та жіноче. Країна-постачальник Шотландія. Флісова кофта зігріває в будь-який час.
Ціна лоту 3 євро за 1 кілограм. Вага лоту 80 кг. Сума лоту 11 800 гривень. Менеджери компанії WOTEX проконсультують вас і допоможуть обрати найкраще рішення серед усього асортименту.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або до гарячої лінії за номером телефону 067 63 24 943.